Доброго дня! Я Марущук Кіра, учениця комунального закладу дитячої музичної школи «Перлина» селища Олександрійське, що на Кіровоградщині. Представляю вашій увазі свою дослідницько-творчу роботу про талановитого, щирого, працелюбного композитора нашого краю селища Олександрійське Терещенка Віктора Івановича. Унікальністю даної роботи є фрагмент живого спілкування з композитором та грі на інструментах від автора. Запрошую до нашої школи. Віктор Іванович народився в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році в місті Миколаїв. В п'ятдесятих роках переїхав до нашого селища, яке раніше називалось Димитрове. І в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році розпочалося навчання в дитячій музичній школі по класу баян. Ще з дитинства проявили здібності до творчості, а саме грі на інструментах, баян, гітара та малювання. Загальний стаж – це п'ятдесятип'ятирічний шлях викладача закладу початкової мистецької освіти. Найяскравіший його талант проявився в композиторській діяльності. Його творча спадщина на сьогодні налічує більше двохсот п'ятдесяти творів. В основному це етюди та п'єси для гітари та баяна і обробки українських народних пісень. Також Віктор Іванович успішно працює в пісенному жанрі, плідно співпрацював з письменником Анатолієм Урбаном. В їх творчому тандемі з'явились чудові твори, які мали високу відзнаку в міських та міжнародних конкурсах, а саме пісня «Гімн», «Кіровоградщина моя перлина степу золота», пісня «Віра в Бога» на Міжнародному православному фестивалі культури та творчості під патронатом Міністерства культури України, диплом другого ступеня. Пісня «Біля двору знов розквітли вишні» на всеукраїнському телевізійному пісенному конкурсі «Весняні ластівки» у дві тисячі дванадцятому році в місті Київ, диплом першого ступеня. Пісня «Гімн Університету України», дві тисячі тринадцятий рік. З дві тисячі шостого по дві тисячі дванадцятий роки Віктор Терещенко постійно приймав участь в методичній роботі обласних курсів підвищення кваліфікацій, де представляв та яскраво демонстрував нові збірки для своїх творів для баяну. З дві тисячі восьмого по дві тисячі дванадцятий роки його твори друкувались в Національній академії керівних кадрів культури і мистецтв в місті Київ. В Кропивницькому та в Києві вийшли його збірки навчальних репертуарів для учнів Д М Ш. П'єси надруковані в видавництвах «Музична Україна», Київ, дві тисячі одинадцятий рік. Навчальна книга «Богдан», місто Тернопіль, дві тисячі восьмий — дві тисячі дев'ятий роки. Віктор Іванович є автором чотирьох збірників для навчального репертуару перші-четверті класи Д М Ш. Доброго дня, Вікторе Івановичу! Раді вітати вас в нашому залі.
Доброго дня, радий зустрічі.
Вашій увазі розбір твору Віктора Івановича сюїта під назвою «У цирку». Історія сюїт. Сюїта – французьке слово, що первісне в шістнадцятому столітті, це цикл танців, а в дев'ятнадцятому-двадцятому столітті циклічна музична форма, складена з кількох контрастних частин. Термін сюїта був уведений у другій половині сімнадцятого століття французькими композиторами.
Барокова сюїта складалась з чотирьох частин – алеманди, куранти, сарабанди і джиги. Пізніше в сюїту вводилися й інші танці, зокрема менует, гавот, пасп'є та буре. Німецькі композитори нерідко вводили на початок сюїти увертюру. Сюїта у цирку Віктора Івановича складається з трьох різнохарактерних частин. Перша частина має назву «Вихідний марш». Музична форма – проста двочастинна контрастна форма А плюс Б. Період А звучить в тональності фа мажор, період Б в паралельній тональності ре мінор. Характер першої частини святковий, маршовий. Динаміка переважно на форте. Прошу Віктора Івановича програти цю частину. Друга частина має назву «Веселі жонглери». Музична форма – проста трьохчастинна репризна форма А плюс Б плюс А. Ця частина написана в тональності до мажор. Характер цієї частини веселий, жартівливий. Прошу автора продемонструвати її. Третя частина має назву «Силачі на арені». Музична форма – проста двочастинна варіаційна форма А плюс А один плюс кода. Тональність також до мажорі, як в другій частині. Характер частини – життєстверджуючий настрій, святковий. Частина виконана акордово, що демонструє силу, красоту, а також надихає на життя. Прошу пана Віктора продемонструвати.
У мене є нагода поспілкуватися, а у вас, глядачі, ні. І я задам питання для того, щоб краще познайомитися із особистостями композитора та його творчістю. Як ви, Вікторе Івановичу, почали свій шлях у мистецтві і що вас надихало на створення перших робіт?
Надихала на творчість, на музику. Перше саме, що мені подобалось, малювання. Мій батько дуже добре малював, він був вчителем. І оці перші мазочки, перші да, лінії показали, що картина може бути не тільки в музиці, але і на папері. Рисунки мене, ну, скажімо так, спонукали в дальшому вже творити музику.
Які основні ідеї ви намагаєтесь передати через свої твори?
Основна ідея – це добро, це життя, це радість, спілкування. Оце основне, це життя, це життя, яке нас оточує, це шум вітру, це радість зустрічі з вами. От така, така ідея, да.
Що вас надихає на створення нових музичних творів і як ви знаходите ідеї для своєї музики?
Я довгий час працював з, діт... з дітками, і це мене спонукає, їхні характери дитячі, їхні, скажімо так, ну, не завжди от такі правильні поведінки, а десь трошечки вони і жартують, десь і посміхаються, і це все створення музики. От в першу чергу надихає життя, діти і ті, хто нас оточують. Вони дають нам радість життя, музика може відтворювати і радість, і сум, і дуже-дуже всі картини, які є в житті, да, які вони є, всі ми можемо відтворювати музику, малювати ці картини звуками, музичними звуками.
Як творча музика розвивалась протягом вашого творчого шляху і чи є зміни в вашому стилі чи підході до композиції з часом?
Зміни обов'язково будуть. Характер музики буває так, що повинно якийсь удар зробити, акцент, наголос. Бувають такі прийоми, рикошет, удар, да? Буває тремоло, такі от прийомчики різні, да, на баяні. Ну, хлопки от такі, да, можуть бути от маршеві, да. Або ж ідуть солдати. Дуже багато прийомів, які допомагають передати картину життя, оцю картину музичну ми користуємося в музиці.
Чи є якийсь композитор або музичний жанр, що особливо вплинув на вашу творчість, і якщо так, то як саме?
Улюблених композиторів, виконавців дуже багато, але самі такі улюблені – це творчість Шопена, Баха, великий імпровізатор, поліфоніст великий. Ну, багато композиторів сучасних теж надихають. От таке направлення, да, класичне більше, да, романтичне. От в такому напрямку, да, подобається, і це вічна музика.
Чи є у вас улюблений твір з вашого репертуару і чому він для вас особливий?
Любимий твір Олін вальс. Я присвятив цей вальс своїй доньці Олі.
Які майбутні проекти або ідеї ви плануєте реалізувати найближчим часом?
Найближчим часом е, я цей задум уже здійснив. Я створив п'єси для гітари. Збірничок вийшов, п'ятий збірник мій для гітари. А зараз я його продемонструю, покажу.
В цьому збірничку зібрано вісімдесят п'єс для учнів музичних шкіл. З першого по четвертий клас вісімдесят п'єс. Вони зручні для виконання. Да, от в такому форматі. Я це сам роблю, сам друкую, сам підготовлюю це все. От такий збірничок, в якому вісімдесят п'єс. Діти вже грають ці п'єси, і ці збірнички є вже на Україні, грають в Україні їх, в Києві, в Житомирській області є, тут у нас рядом, в Пантаївці є, в Олександрії. Ну, хочеться побажати йому щасливої долі цьому збірнику, і щоб він задовольнив прохання і викладачів, і дітей. Так що, хто бажає такий збірничок мати в себе, звертайтеся, пишіть нам. Да.
Щиро дякую за спілкування, а також за вашу багатогранну і неповторну творчість. Особлива дяка всім людям-воїнам за наше спокійне, творче життя. Ми маємо можливість творити і просто жити. Дякуємо Зе Се У, вічна пам'ять героям, героям слава!
Героям слава!
Отже, дослідивши творчість композитора, ми дізнались про його цікавий життєвий та творчий шлях, головні особливості творів та історії появи збірок. Впевнена, що наше учнівське покоління та багато наступних будуть користуватися творчими здобутками в якості навчального матеріалу, який буде знаним далеко за межами нашого краю. Дякую за увагу! До нових зустрічей!
Є велика й мала Україна, будем ними завжди дорожить, їхню долю народ наш єдиний, берегти їх щодня кожну мить. Є велика й мала Україна, будем ними завжди дорожить, їхню долю народ наш єдиний, берегти їх щодня кожну мить, їхню долю народ наш єдиний, берегти їх щодня кожну мить.